на розстріл тебе, бідного, ведуть. Ну, як це працює, я не розумію.
Отже, нашу розмову з Сергієм ми розпочинали з пісні, яку виконував Сергій, і зараз ми покажемо малесенький уривочок, теж акапельний. Це укриття в Чорноморську під час Виделкаfest, коли була повітряна тривога. Власне, нагадуємо, Сергій – один з організаторів і засновників фестивалю «Виделкаfest». Відбувався він вдруге, власне, в Одеській області. Перший раз минулого року в рідному місті Сергія Вилково, тому, власне, він називається «Виделкаfest». Ви так українізували свою назву Вилково. І, власне, от уривочок це з бомбосховища, поки балістика, так розумію, була загроза балістики, і люди співали. І, власне, в мене питання взагалі, як ви наважились і як вам дозволили, бо ми знаємо, що дуже багато в Одеській області пляжів до сих пір не відкривають, тому що загроза балістики – це лічені хвилини, коли летить ракета. Власне, чому взяли на себе таку відповідальність організувати масовий захід? Які були правила безпеки, наскільки легко місцева влада погодилася проводити захід, розуміючи можливі загрози?
Давайте я почну з того, що Виделкафест – це ідея, яка була народжена на полях Донеччини. Ми завжди артикулюємо, що фестиваль співзаснували військовослужбовці Збройних сил, які сиділи на Донеччині в бліндажі і сперечались, чому на Одещині так, бо ми всі з Одещини, з різних її куточків. На Львівщині так, в Києві так. І ми дуже хочемо, щоб української культури було більше на Одещині. І в якийсь момент ми дійшли до того, що, може, ми просто хочемо і багато говоримо про це, а нічого не робимо. Бо в мене була ідея зробити масовий фестиваль після війни. І в той момент, це був 23-й рік, його початок, десь березень, я зрозумів, що життя настільки непередбачуване, що я просто можу померти, і ця ідея не буде реалізована. І десь о 3-й ночі, напевно, якраз я змінився з чергуванням, був створений чатік, і в цьому чатіку ми почали обговорювати фестиваль у Вилковому. Ми задумували його як мандруючий такий фестиваль, який їздить по містечках Одещини і не тільки пропагує українську культуру, але й об'єднує україноцентричних людей. І так народився Виделкафест. Ми провели перший триденний фестиваль минулого року. Потім ми провели 9 сезонних спеціальних подій по 3 в сезон в різних містах Одещини. Ми повністю об'їздили Бессарабію. Зараз друге коло почнеться цих подій. Це був і тур Дах Тріо з медитативною оперою «Стус Перехожий». Це був і показ фільму «Памфір» з лекцією про різницю в традиціях святкування Маланки в різних регіонах України. Окрім цього, ми знайомили навесні наших відвідувачів сезонних спецподій фестивалю з постаттю Івасюка, документальний фільм про нього, пісні Івасюка були у виконанні одного з гуртів. Це був гурт «Запал», молодий гурт.
Вони виконують пісні Івасюка в супроводі таких музичних інструментів, як цимбали, наприклад, що є традиційним звучанням української музики. І я дуже радий, що цей маленький некомерційний проект ще рік тому виріс в такий великий, справді, проект, яким він є зараз. За рік, поки я, як каже виконавча директорка, їздив на рожевому лісапеді по Донбасу, <laughs> цей проект дійсно виріс 10 разів, по-перше. По-друге, люди з усієї країни об'єднались для того, щоб донести, привести українську культуру на Одещину і зібрати донати на підрозділ, в якому я служу. І тому, коли постало питання, що ми другий раз Паланку просто не переїдемо, бо це дуже довготривалий процес, там люди стоять в автомобільних корках по 6 годин. Ми просто не могли допустити, щоб у нас артисти стояли там по 6 годин в заторах через зруйнований міст. І тому було прийнято рішення провести другий виделкаfest на материковій частині. Ми дуже розглядали Овідіополь, але врешті-решт вирішили, що краще це буде Чорноморськ. Було важко, тому що, знову ж таки, питання безпекове, воно особисто для мене стояло в першу чергу питанням номер один. Я дуже за це хвилювався, за це хвилювалася команда, тому місце проведення, головна сцена. Сцени ми розкидали по всьому місту, щоб максимально децентралізувати людей, по-перше. По-друге, деякі сцени прямо і знаходились в укритті, наприклад, як книжкова сцена, вона вже там є в такому як приміщенні, яке сертифіковане як укриття. Музична сцена була open air, і ми її розташували на одному зі стадіонів шкіл. Це був 7-й ліцей Чорноморський, бо там були найбільші сертифіковані укриття міста. Ми мали вкластись в 4,5, здається, хвилини, якщо реально летить балістика і реально летить по стадіону. Вклались ми щось за 2,2 хвилини, коли пролунала перша. Тобто мене прям мандраж такий схопив, я такий: повітряна тривога, оголошення на екран вивели, що увага, повітряна тривога, пройдіть в укриття. Але дуже вдячний всім, що дуже швидко все було дійсно. Люди не бігли водночас із тим, це було швидко. Всі покинули стадіон, біля стадіону якраз всі ці укриття, там ще дитячий садочок був. Тобто укриттів було достатньо, щоб чемно всі пройшли в укриття.
Але люди чемно всі пішли в укриття.
Ну, хтось, може, пішов по домах, вийшовши за територію. Але нам було головне, щоб типу, на стадіоні в цей момент, якщо це дійсно загроза і дійсно вирішили вдарити по фестивалю, щоб у нас нікого не було на стадіоні. І все було чемно, все було класно, я дуже вдячний всім.
Наскільки легко на Одещині організовувати, власне, такі заходи з промоції української культури? Тобто, чи нема там такого спротиву? Ну, бо є певні стереотипи, так?
Виконавча директорка Виделкафест, як вона стала виконавчою директоркою, вона була в тому чатіку о 3-й ночі, який я створив. І зранку вона мене спитала, а де це Вилкове? Де це взагалі? Я кажу, ну це Одещина. О, ну добре, ну я поїду. І з тих пір вона мені часто каже, що це було найгірше в моєму житті рішення поїхати туди. Водночас із тим вона дуже радіє, що та мета і та ціль, вона досягається. Це дуже важко. Треба розуміти регіональні контексти, бо я і команда Виделкафест – це проукраїнські люди, які в тому числі захищають країну на фронті. Але водночас із тим ми розуміємо, що українська культура і досі сприймається як щось дуже чужородне там. І тому її треба нести дуже обережно, з любов'ю, можливо. В цілому дуже багато про це писав Гузар, та, про любов, про розуміння, про сприйняття. Діалог лікує рани. <laughs> До речі, його наступник писав. Та? І я прихильник цієї теореми і цього способу несіння і пропагування культури. Там, де ми зустрічаємо жорсткий супротив, ми, звісно ж, сваримось. Звісно ж, сваримось. У нас був тривалий конфлікт з Вилківською міською радою. Окрім цього, буквально вчора голова Одеської ОВА підписав розпорядження про перейменування там топонімів комуністичних на честь вилківчан, які загинули в російсько-українській війні. Тому я все своє життя був прихильником цих процесів. Але важлива не тільки зміст, але й форма. Форма дуже важлива, донесення, можливо, цієї інформації. Бо якщо зі сцени заявить, що ви були гамном, а зараз ви хороші, то я думаю, що не дійде так. Наприклад, якщо приїхати в Одесу і сказати, а як називалось ваше місто раніше? Кочубіїв, а зараз Одеса, ви перейменували? Повна! Я думаю, одесити не сприймуть і не зрозуміють. Хоча я не проти того, щоб Одеса, наприклад, почала називатись Хаджибеєм чи Кочубієвим. Я не бачу в цьому проблеми, якщо ми прям так глибоко копаємо в історичність цих топонімів. Але я всіх просто закликаю, що коли ви їдете на Одещину, не вважайте, що там всі сепари, тому що місто Чорноморськ, воно Чорноморськ вже 10 років. 10 років тому, або 8, в 16-му.
8. В 16-му, та, ніби перейменувалися. Та, то 8.
8, окей, для мене, бачиш, це
Ну, округлили.
ще моє дитинство
Так, тобто це було давно, це ще під час да.
першої хвилі деколонізації та декомунізації. Так от, і люди ж, вони проголосували за це перейменування. Це зробив там не мер, не дядя з Києва, це люди проголосували, обрали назву, і нікого взагалі це не грібало 8 років. Ну от, якщо от чесно.
Таблички замінили, все ок. І це виходить так, що ми зробили вибір 8 років тому.
Та, власне, поясню глядачам, до якої теми ми перейшли, бо про декомунізацію, деколонізацію я ще повернувся, власне, бо мені Одеська область дуже цікава в цьому контексті, як вона змінюється, чи змінюється, що змінюється в головах людей. Але все-таки скандал з Христиною Соловій, яка, покажемо ролик, звернулася до мешканців, можливо, просто не всі слідкують за діяльністю Христини Соловій, але це набрало резонансу, тому що, на думку мешканців Чорноморська, вона їх образила, хоча вона не сказала, ну, що ви погані люди, вона сказала, що ваша назва колишнього вашого міста, це ви почуєте далі.
А скажіть, будь ласка, от, ну, от тільки пообіцяйте, що ніхто зараз не буде ображатись. Я з добром. Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що, вам це подобалось? Повна хуйня. А як воно називається зараз? А ще голосніше? І так, щоб русня почула!
Чому, на твою думку, це все-таки образило? Бо я побачила в коментарях, що люди дуже багато її підтримали, мовляв, ну, вона ж правду сказала, це погана назва.
Це дуже погана назва, я про це писав у Фейсбуці, до речі. Я в той же день написав про це в Фейсбуці, що дійсно це погана назва. Але коли ми йдемо, наприклад, до однієї собаки, ми знаємо, що зі сцени будемо матюкатись. Правильно? Коли ми ведемо дитину на Христину Соловій, а там під сценою, якщо подивитись уважно, було дуже багато дітей 10-12 років, які прийшли зі своїми батьками, та? Ми точно не очікуємо, що поп-діва буде матюкатись. Якщо поп-діва хоче матюкнутись, або навіть будь-який гурт, вони мають зробити дисклеймер, хіба ні? Тобто, коли ти виступаєш зі сцени і в тебе в тексті немає ніяких матюків, або не очевидно, що стоять діти, зробити дисклеймер, хіба це важко? Хіба це важко перед виступом сказати, шановні, типу, от перші мої дві пісні діти можуть слухати, а далі, будь ласка, от дисклеймер. Ви можете залишатися, можете покинути територію фестивалю. Це була повна неочікуваність, насправді, для нас всіх. І всі образились, насправді, не на те, що Христина сказала, що ця назва дуже погана. Всі образились на те, що пролунав зі сцени мат в присутності дітей, а батьки просто не хотіли, щоб це трапилось при дітях.
Чому образилась на вас Христина? Ну, її допис ми покажемо на екрані, де вона написала, що зробила помилку в виборі фестивалю і що це огида огидно.
Ми ніколи не казали в своїй комунікації, що зробили помилку у виборі артиста. Ми принесли вибачення, також можете дати скрін, що пролунав мат, і ми за це вибачаємося. До речі, в цьому ж дописі ми зазначили, що ми підтримуємо деколонізаційні процеси і дуже давно.
Тому, мені здається, Христина просто хайпанула і написала навіть в себе в цьому дописі про те, що типа, от виконавча директорка в захваті, що про них пише там Скабєєва, бо Скабєєва на це відреагувала на її слова, і цим ще довго українському півдню будуть тикати, що приїдуть хтось із Західної України, наприклад, і будуть тикати вам ваші попередні назви. Це було, ну, на мою думку, не дуже гарно.
Ну, не гарно, але якщо подивитися на цю ситуацію, власне, що точно про фестиваль дізналися ті люди, які ніколи не чули, ну, тобто будуть знати більше, але в мене питання, які ви собі висновки з тої ситуації, власне, зробили з цього скандалу?
Ну, ви помирились чи ви посварені Ой, Соловій?
Я не знаю, в яких ми стосунках насправді. Я зараз в здогадках, що буде далі. І я...
Можливо, вона очікувала, що ви візьмете на себе всю відповідальність, будете їй допомагати захищатись в суді.
Можливо.
Ну, ви вирішили, що ви не будете в суд йти, хай сама розбирається.
Це відбувалось, ви розумієте, це несеться фестиваль. Це, ну, ти мотаєшся між сценами. Тобто, з однієї сторони, я розумію, що ми зробили певну комунікаційну помилку. Можливо, не так жорстко прокомунікували, що Христина права, але от межа, типу, можна було сказати, повна там фігня, наприклад, а не настільки там. Або це дуже погана назва для міста. Тобто, ну, форма подачі, вона теж важлива. Я от на цьому наголошую.
Що говорити загалом, якщо дозволиш перейти до теми, бо є така заїжджена фраза, але насправді її часто цей аргумент, про це говорять, власне, і діючі військовослужбовці, мовляв, не на часі. Тобто ми маємо пам'ятати про те, що йде війна, і фестивалити не на часі.
Що це? Угу. Ага.
Що кошти не туди треба скеровувати, наприклад, а на дрони. І взагалі такі веселощі, вони можуть дратувати тих, хто перебуває на фронті. Що ти можеш на це сказати?
По-перше, ми не фестиваль веселощів. У нас на кіносцені було показано два фільми «20 днів у Маріуполі» і «Ми не згаснемо». Можливо, бачили цей фільм. «Ми не згаснемо» про дітей з прифронтової території, які мріять підкорити Еверест. І це теж дуже важкий фільм про війну, який почали знімати в 19-му році. І, на жаль, це документальний фільм. І, на жаль, з усіма головними героями втрачений досі зв'язок. Скоріш за все, вони вбиті, тому що вони досі не на зв'язку, ніхто не знає про це, де вони і що. Фільм закінчили знімати в 23-му році, тому ми його і показали. «Ми не згаснемо» показували 20 днів у Маріуполі. Я не вважаю, що це веселощі, це серйозні розмови з глядачем, з людьми, які ми привезли це кіно.
І це точно контекст того, що в нас іде повномасштабна війна.
Абсолютно вірно. Окрім того, на книжковій сцені, я не знаю, про які веселощі йдеться, коли у нас на книжковій сцені є меморіам Вікторія Меліній, подругою якої я був, може, не найкращою, але Так сталося, що я був одним з останніх, хто бачив її живою в той день. І багато було in memoriam, насправді, і на музичній сцені. І повертаючись до дискусійної сцени, до дискусійних панелей, там була центральна панель дискусійна нашого фестивалю цього року. Центральна дискусійна панель, наголошую, називалась «Деколонізація Півдня. Де ми є і куди йдемо». Тобто ми привезли ці сенси, ми їх транслюємо. Пан Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, був присутній на цій дискусії. І багато інших культурних діячів регіону, яким важливо, щоб український південь був українським. Ми ж про це і говорили. І це далеко вже навіть не фестиваль Одещини, бо у нас представники там і Миколаївщини багато було, і Херсонщини в тому числі. Ми про це. Ми якраз про трансформацію півдня, але, на жаль, медіа написали лише там про скандал Соловій.
Про трансформацію півдня, наскільки, власне, на твою думку, ця трансформація